Рекордний танок. У Кропивницькому встановили національний рекорд України у номінації «Наймасовіший танцювальний флешмоб». У суботу на головній площі міста одночасно танок виконували більше дев'ятисот дітей. Це досягнення перебило рекорд, який раніше належав Києву. Танцювальний флешмоб пройшов в рамках всеукраїнського фестивалю «Об'єднаємо дітей мистецтвом», що проходив у Кропивницькому три дні поспіль. Детальніше у сюжеті Миколи Мумиги.
На площі Героїв Майдану зібралися маленькі танцюристи чи не з усіх танцювальних колективів міста. Долучилися до них і гості з інших регіонів країни. Усі вони – учасники дев'ятого міжнародного фестивалю «Об'єднаємо дітей мистецтвом». До встановлення рекорду усі готувалися з максимальною відповідальністю.
Я годинами сиділа біля зеркала і повторювала. Я очікую, що буде дуже цікаво, і ми всі повеселимося.
Мы где-то неделю готовились к этому номеру, старались все, старались танцевать, улыбаться, ну и старались, чтобы здесь э, взять и выступить очень красиво.
З нетерпінням чекають на виступ підопічних і керівники танцювальних колективів.
У нас детки не такие взрослые, но они освоили комбинацию, которую нам предложили, что мы будем танцевать. Сегодня просто э, осознавать то, что мы часть данного такого грандиозного события, это честь для нас.
Після усіх приготувань на площу нарешті вибігають танцюристи, щоб встановити рекорд. Всього у танцювальному флешмобі взяло участь більше дев'ятисот дітей. По завершенню танцювальної композиції учасників порахували представники Національного реєстру рекордів.
Я хочу оголосити, в Кропивницькому на цій площі зібралося дев'ятсот вісім учасників флешмобу. А це означає, що новий рекорд України встановлений у Кропивницькому. Олександра Ткаченко отримує як організатор заслужену нагороду від нас всіх.
Засновник міжнародного дитячого фестивалю «Об'єднаємо дітей мистецтвом» та організатор встановлення рекорду Олександра Ткаченко говорить, щороку намагаються дивувати містян чимось особливим. Цьогоріч вирішили зробити справді грандіозне танцювальне дійство.
Дізналися, що подібні флешмоби ставили Київ та Чернігів, і вирішили, ну як так, наше місто, найтанцювальніше місто в області і взагалі в Україні, не поставить такий рекорд. Тому заявили, запросили дитячі колективи. Я хочу сказати, що відгукнулось дуже багато колективів, не лише танцювальних, відгукнулось декілька шкіл нашого міста. А ті колективи, які є приїжджими до нас гостями, теж не всі, але багато з них взяло участь у флешмобі.
Засновник культурно-мистецького фонду «Перспектива», який виступив організатором фестивалю, Артем Стрижаков, говорить, цьогоріч фестиваль зібрав більше трьох тисяч дітей з різних куточків країни. Усі вони повезуть додому незабутні враження.
В рамках фестиваля впервые был проведен э, детский флешмоб мира. И сегодня девятьсот восемь молодых участников стали настоящими рекордсменами. Они повезут э, в свои города Э, эту атмосферу, этот дух мира и единства, которая царила здесь сегодня на этой площади и эти дни на фестивале, который проходит в нашем любимом городе.
Наступний фестиваль «Об'єднаємо дітей мистецтвом» стане ювілейним. Тож організатори обіцяють приготувати його учасникам та жителям міста не менш вражаючі сюрпризи. Микола Мумига, Сергій Баранюк. День за днем.